Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. У нас присутні четверо членів комісії, кворум є, також присутній керівник департаменту фінансів Андрій Зарицький і наш колега Володимир Корнієнко. Перший розділ – розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. один один. Лист, лист Департаменту освіти та науки щодо перерозподілу доведених бюджетних призначень по спеціальному фонду бюджету розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий рік відповідно затвердженим видаткам міської цільової програми «Безбар'єрна Одеса». Так, це у нас просто перерозподіл між садочками, так? Колеги, є питання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. один два.
один два. Лист департаменту, департаменту міського господарства щодо виділення бюджетних призначень ка пе «Міськзелентрест» у сумі чотири мільйони чотириста тринадцять тисяч п'ятсот шість гривень на капітальний ремонт інклюзивного дитячого майданчика, розташовано за адресою міста Одеса, сквер на Соборній площі. Які є питання? Да, будь ласка, Володимир.
Доброго дня, колеги. Є таке питання. Ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році, якщо не помиляюсь, саме приймали в експлуатацію, водили цей дитячий майданчик. Пройшло всього шість років. Що сталося, що ми знову повинні виділяти чотири з половиною мільйони гривень на реконструкцію, на відновлення цієї дитячого майданчику? Його просто зняли. Не пров-, я не, не впевнений, що там проведена експертиза. Скажіть, будь ласка, от ви як бюджетна комісія, чи запрашуєте ви якісь акти щодо того, що вона знаходиться в аварійному е, стані? Чи запрашуєте ви якусь експертизу? Перед демонтажом вообще проводилася експертиза? Можливо, ми могли б потратити менше кошти, щоб її просто відновити, зробити цей капітальний ремонт, а не виділяти зараз чотири з половиною мільйони. Це, а вже ж це на ваш розсуд, колеги, але є пропозиція. Якщо такі ситуації є з дитя-, з об'єктами, е, з дитячими майданчиками, можливо, нам потрібно, е, спланувати виділення якихось невеликих коштів кожен рік, щоб ми могли відновлювати це, це, ці дитячі майданчики, а не виділяти потім через п'ять-шість років чотири з половиною мільйони гривень.
Щас, я, я відповім, Олег.
Сьогодні йде війна, і ми на фактично новий об'єкт знову виділяємо таку ж саму суму, ще більше, ніж те, що ми тратили на, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чи якісь, чи, е, якісь з керівників, е, я, я вже ж запрошував сюди, і на попередніх комісіях запрошував сюди пана Гребенюка, пана Бахмутова, щоб вони доповідали щодо своїх планів, щодо того, як вони використовують свої бюджетні кошти.
Е, Володимир, я вас... Ми...
Ви мене не підтримали. І от саме із-за цього проходять такі моменти. Якби вони приходили б на бюджетну комісію і бачили, як кожна копійка сьогодні важлива для нашого бюджету, то ці такі речі вони б не робили.
Володимир, Володимир, ми вас почули. Вибачте, ну опять
Дякую.
Володимир,
же, можна я ще два слова? По-перше, є профільні комісії, де була, це питання розглядалось на профільній комісії. Я не знаю, були ви на цій профільній комісії, не були, і там був департамент Ж К Х, і ми розглядали це неодноразово, це питання. Я з вами частково згоден стосовно цього, що можливо було недоцільно зносити цю площадку цілком, а це і відновити її, це було б дешевше, я це відверто кажу, да. Але, на жаль, сьогодні її, да, демонтували. Вони стверджують, профільний департамент, що площадка була в неналежному стані. Дійсно, вона була, ну, фактично в аварійному стані. І це незвичайна площадка, площадка інклюзивна, вона така, по суті, єдина унікальна в нашому місті, знаходиться прямо на Соборній площі. І да, є питання стосовно під час війни, доцільно, недоцільно. Ми розуміємо, що у нас є багато інших питань, але у нас є і діти з особливими е, потребами, інклюзивні діти, і ми д- також, навіть під час війни, нам потрібно е, цим дітям і приділяти увагу. Тому по стосовно техни, технічних питань я з вами згоден. Стосовно експертизи, можливо, там трохи можна було це зробити не так швидко, розібратися, і це було б дешевше. Але зараз її нема, а нам потрібно щось вирішувати. Колеги, хтось хотів там прокоментувати?
Я хотів сказати, що ми і зараз виділяємо гроші і на Міськзелентрест, і на ка пе «Сервісний центр». Це дві організації, на балансі яких стоять дитячі майданчики в різних місцях міста. І ми виділяємо гроші на їх утримання. Але я так розумію, що тут вже неможливо, вони не могли її відновити, напевно, саме тому вони її знесли. Але ми виділяємо, щоб вони закупали і краску, і там матеріали якісь, щоб можна було хоч якось утримувати. Хоча я також кажу, що я як депутат, і ви також бачили, що дуже багато майданчиків, на жаль, вони старіють. І ще, на жаль, є такий факт, що і люди відносяться до цього не дуже добре, і кажемо відверто, що є просто вандали, які ламають ці площадки, і, на жаль, таке теж є. Але тому ми маємо дивитись, якщо що, дійсно зносити майданчики, потім там завершиться війна, або по ситуації десь будемо довиділяти гроші, дивитися і по можливостям і відбудовувати їх.
Дякую, колеги, що підтримали. Я не кажу, що воно не потрібно, воно потрібне. Саме навіть сьогодні ми повинні звертати увагу на інклюзивність, на інклюзив... питання інклюзивності діточок. Але я кажу, саме звертаю увагу на відповідальності тих посадовців, <clears throat> да, ті, тих посадовців, які сьогодні, які сьогодні е, фактично е, і за їхньої, за їхньої некомпетентності ми витрачаємо бюджетні кошти.
Володимир, ми ж з вами ми ж з вами згодні, і ми з вами погодили це. Тому, ну, я, ми з вами згодні.
Дякую.
Так, колеги, що, прошу голосувати. До нас доєднались наші колеги Василь, Василій Єремія і Дмитро Танцюра, тобто всі шість членів комісії присутні. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, по питанню у нас є е, пропозиція, дві хвилини.
В мене є пропозиція, в мене є пропозиція.
Так.
А, я, е, моя пропозиція, моя пропозиція по листу У Ж К Х, так?
По пункту один три, так? Так, да.
Моя пропозиція зняти з адрес.
Може, може зробимо, зробимо технічну перерву на дві хвилини?
Ні, ні, я розумію, що потрібно зробити.
Так, так, давайте.
Е, є пропозиція зняти адреси по Семинарської, дві адреси, з титулу, які е, У Ж К Х пропоную зняти, і зняти з нового списку, вибачте, будь ласка, адресу Понищинського тридцять вісім і Приморського тридцять п'ять.
Угу. Ще, ще, щас.
Таким чином ми
Ще, ще, щас, хвилинку. Нищинського вісім.
тридцять вісім.
Щас, я, у мене Нищинсь... У нас є Нищинського вісім.
А, вибачте, Нищинського вісім, вибачте, я помилився.
Так, мінус і другий.
Приморського тридцять п'ять.
Приморська тридцять п'ять.
Нищинська вісім, Приморська тридцять п'ять вийдуть на наступну сесію тоді.
А сейчас загальна яка у нас сума получается? Сейчас дев'ятсот п'ятдесят. Сейчас, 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 дев'ятсот п'ятдесят.
Ні, там більше ми знімаємо, ніж нам потрібно.
Мільйон. Ну, там потрібно, щоб нам в нуль воно вийшло. Щас, щас, щас. Снимается миллион четыреста, а здесь, а здесь снимается миллион триста десять.
Так, так.
Да? Ну все, тоді так і... Ну, у нас буде залишок там дев'яносто тисяч, ну це не проблема, да? Ну, в плюсі. Ну,
Саме так.
да.
Так.
Так, тоді, колеги, є пропозиція ем, голосувати цей пункт, значить, пункт один три, значить, як воно це, лист Департаменту міського господарства щодо перерозподілу бюджетних призначень Департаменту міського господарства за напрямком експлуатації та технічного обслуговування житлового фонду. Капітальний ремонт житлового фонду згідно наведеному додатку в межах затверджених бюджетних призначень. Значить, з, з урахуванням пропозиції депутата Єремії е, зняти адреси е, з цього перерозподілу Семінарська п'ятнадцять та Семінарська п'ятнадцять Б і, а? І е, вулиці композитора Нищинського вісім та вулиця Приморська тридцять п'ять. Да. А, да, то есть, да, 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 то есть без урахування цих адрес. Колеги, згодні з такою пропозицією? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Колеги, дякую.
І другий пункт, значить, розгляд поправок до проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це у нас яка буде вже поправка? Шоста поправка буде бюджетної комісії. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. Порядок денний вичерпаний. Уступаємо місто земельній комісії.